Дивимось, два варіанти буде. Загадайте собі один або другий. Отже, перший варіант. Що думає про вас загадана людина? Що ви його скарб, що йому або їй дуже повезло з вами, що ви наповнюєте світ цієї людини взагалі дуже добрими звістками і діями, і подіями. Ця людина дуже вдячна вам, до речі. Що ще? Що вона, дві дев'ятки, бачите, що ви допомогли цій людині взагалі пережити дуже якийсь, ну, такий вагомий, суттєвий і не дуже приємний час, тому що ця людина взагалі може бути вдячною саме за ваше перебування поруч з нею, що ви якісь хмари начебто розвели навколо тієї людини, і тій людині просто не так вже страшно поруч з вами. І взагалі вона вважає, що їй, цій людині з вами, дуже поталанило. Що ще? Третя карта. Вісімка жезлів, що ви наповнюєте її жагою до життя, що ви наповнюєте і допомагаєте взагалі цій людині впоратися в будь-якими обставинами, і що ця людина у вашому оточенні бачить себе кращою версією себе ж. Тобто ви ще як рятівник або рятівниця поруч з цією людиною, вона на вас розраховує, що ви дійсно допомагаєте комусь просто обрести свою цілісність і свою доброзичливість і свою вдячність в цьому світі, і ви допомагаєте цій людині зовсім наново відростити в себе таку якість, як довіра. Тому що за цією картою довіра в цієї людини була, була втрачена. Але ви їй допомагаєте, тож вам за це дуже велика подяка взагалі від Всесвіту. Тим, хто обрав другий варіант, що за вас думає загадана людина? О, що ви просто король або королева в її просторі. Ну, просто ви вмієте рухати а, просто думками, можна сказати, якісь події у житті цієї людини. Ви взагалі, вона до вас прислухається, ви взагалі рушійна сила будь-яких моментів в її житті. Вона розраховує на вас і взагалі притаманна розглядати ваше бачення. Ну, якимось чином ви як авторитет для цієї людини. Так, що ще? А, що вона вагається якимось чином, можливо, через те, що це, через короля ви все ж таки тиснете багато, розумієте, на цю людину. Тобто вона хоче більше свободи поруч з вами, хоче відчувати, що сама стосовно того чи іншого питання бажає, чи думає, чи сподівається на що, що ще.
Десятка пентаклів. Ну, хоче вийти з вами на сімейний якийсь лад, на домовленості якісь, розумієте, на те, коли всі будуть задоволені. Хоче, щоб зникли якісь обмани, якась недомовленість поміж вами, хоче відчувати себе в енергії, в ресурсі поруч з вами і відчуває, що залежить багато від чого саме від вас. А взагалі хоче бути разом з вами, хоче мати якийсь, якийсь спільний простір, в якому всім буде добре. Тож, загалом думає добре про вас.